двадцять другого грудня для всієї території України синоптики прогнозують хмарну погоду з дощем, а в деяких областях зі снігом. Температура повітря коливатиметься від плюс двох градусів вночі до плюс восьми вдень. На Полтавщині вночі без істотних опадів, вдень хмарно і дощ. На термометрах плюс два вночі, плюс чотири вдень. У Кременчуці від ранку до вечора небо хмаритиметься. По обіді очікується дощ, який до вечора має закінчитися. Температурні показники вдень плюс п'ять, вночі один градус тепла. Для Горішніх Плавнів на п'ятницю синоптики прогнозують хмарну погоду із помірним дощем у другій половині дня. Температура повітря світлої пори доби п'ять градусів тепла, темної – нуль. Вітер південного напрямку до п'яти метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот тридцять п'ять міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше двадцять друге грудня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесятого року плюс вісім градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого мінус двадцять два. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.